Вітаємо, друзі! Удари «Хаймарс» по російських З Р К тривають. Чергове потужне відео від наших воїнів. Цього разу уражено ТОР на Запорізькому напрямку. Друзі, кому подобається формат таких відео, де можна побачити палаючу техніку окупантів, не залишайтесь осторонь. Підтримайте, поставте лайк, і ми рухаємось далі. Танк п'ятдесят восьмої мотопіхотної бригади перемагає у дуелі. Наші танкісти виїхали на зустріч трьом одиницям ворожої техніки, що рухаються у напрямку до українських позицій, і відмінно спрацювали вогнем прямою наводкою з близької дистанції. Шалена детонація. Інша техніка ворога відразу дала задню. А ось не дуже приємні кадри. Орша Ер Же Де, перекидання Т вісімдесят, це жах. Я не знаю, як це коментувати, і я шкодую, що колись слухав недоаналітиків, які говорили, що скоро уся техніка ворога закінчиться, а вона все пре і пре. І ось черговий доказ, який потрапив в мережу. Також продовжимо інформувати вас про те, що відбувається на фронті. На Куп'янсько-Лиманській ділянці фронту тривають бої за Кислівку, Котлярівку та на схід від Тернів, поки без змін. На схід від Білогорівки Зе Се У завдали вогневого ураження позиціям противника. Противник не полишає спроб прорватися в селище зі сходу і південного сходу, але поки що обстановка без змін. На Часів'ярському напрямку зберігається високий темп бойових дій на північній і західній околицях Богданівки, на східній околиці Часів Яру і в заказнику Ступки Голубовські противник просунувся в південній частині листяного лісу на ділянці шириною до п'ятисот метрів на глибину до двохсот метрів. На Покровському напрямку тривають бої за Архангельське та Нетайлово. В останньому противник має частковий успіх на глибину до двохсот метрів. На північ від Соловйового противник просунувся вздовж лісосмуг на ділянці шириною до вісімсот метрів на глибину до чотирьохсот метрів. На захід від села Зе Се У відбили всі атаки. Також, друзі, хотілося би показати вам ось таку інформацію від телеграм-каналу військового «Офіцер Плюс». Зустрічаю пости типу «Ось чого добились окупанти за сім місяців».
Відповідно, їм потрібно роки, щоб взяти хоча б Донецьку область. І показує нам це фото. Тут лише один факт, беззаперечний на фото дійсно просування окупантів за останні сім місяців. Проте нерозумно, рівномірно ось такими семимісячними пропорціями прогнозувати подальші можливі просування армії противника, тим більше після того, як в країну приїхала допомога. За перші два місяці наступу противника станом на грудень двадцять третього року тривали бої за Хромово, до Часіка залишалось чотири-п'ять кілометрів. На Авдіївському напрямку окупанти не могли навіть взяти промзону. Це все при тих умовах, що у нас були певні запаси з поставок техніки та Б К. Якби ми брали розрахунки ось цими двомісячними успіхами, то в теорії ми б не мали того, що маємо зараз. Розрахувати так перспективи можливо, лише при плюс-мінус рівному становищі сторін. Проте при наявних наших проблемах з людьми та Б К прогресія успіхів противника може збільшуватись. Через це і потрібно тримати лінію фронту, щоб вона не посипалась. Бо в принципі неможливо знайти скільки матеріальних ресурсів та людей, щоб обороняти кожен метр землі однаково. Для цього і розподіляти ці ресурси потрібно з розумом. Друзі, що думаєте з приводу цієї заяви? Обов'язково напишіть свою думку в коментарях. Як на мене, все тут дуже і дуже логічно. Хотілося би також показати вам росіянок, які почали записувати відеозвернення до Путіна. Куди поділилися наші діти, брати, чоловіки? Ми не знаємо, що з ними сталося.
Обращаюсь от лица матерей, жен, сестер с просьбой ответить на вопрос, куда делись наши дети, братья, мужья. С части приходит ответ, что они с тридцатого июня числятся все без вести пропавшие. Хотя в июле они выполняли боевые задачи. Мы не знаем точно, что с ними произошло, куда они делись, у кого искать ответ.
И кто может дать официальные документы, справку, которые будут юридически э, силу иметь, а не просто так, отписки пустые? Кому обращаться за этими справками? Потому что фонды действительно, они не в полномочия, они только консультативную помощь оказывают. Их создали, но помочь они не могут.
Назначьте ответственных лиц, которые будут заниматься контролированием этих вопросов, решением этих проблем, которые именно будут контролировать работу тех же самых фондов, которые будут проверять работу прокуратуры, проверять работу воинской части. Нам нужны люди, с которых можно спросить, и которые могут нам дать ясный ответ. Потому что мы барахтаемся в этом болоте, и результата нет никакого.
Как правило, у всех формулировка одна, что мы являлись добровольцами, статус добровольцев имеется, на который не распространяются подобные льготы и так далее и тому подобное. Хотя вроде как официально было озвучено, что добровольцы приравнялись к военнослужащим, имеют подобный статус, но на практике ничего подобного.
У кого шукати відповідь? Друзі, кому буде цікаво, додивіться до кінця, тому що і в кінці ми покажемо вам одного хлопця, також з російської армії. Він теж записав відеозвернення тільки вже до людей, до народу. І хлопець стверджує, що в командуванні його вважають дезертиром і що армія Росії не шкодує своїх людей. Кому цікаво, дослухайте до кінця, обов'язково напишіть свою думку в коментарях. А у мене одне питання до ось цієї всієї зграї. Чого ж ви все це бачите, а висновків так і не робите? Друзі, дякуємо вам за вашу увагу та вашу підтримку. Разом обов'язково вистоїмо.
Зайчик, привет, короче, со мной пока что все нормально. Обстановка, короче, тяжелая у меня сейчас. Меня, короче, это, хотят обнулить свои же, расстрелять.
Ну что, ты по серому выдвигайся тогда сразу, чтобы по темноте-то не ебашить.
Командование, ну, личная неприязнь. И, короче, я нахожусь сейчас на позиции.
Не уедешь.
Командование не знает, они думают, я дезертировал, короче. Сбежал с позиции, думают. Меня вызывали туда, чтобы обнулить.
Ты сегодня же уедешь на, блядь, на медицину, нахуй.
У нас обнуляют там на болоте. Ну, расстреливает командование.
Тебе два часа хватит добраться, а как раз к этому времени приедет это море, блядь.
У нас это, ну, в двухсотой бригаде, в третьем батальоне девятой роты.
И с ними уедешь, нахуй.
Стабильная, короче, ну, положняк, короче.
Это будет проще, чем, блядь, завтра вечером.
Это просто далеко не уходит.
А утром ты завтра не уедешь.
Э, ну, они меня туда вызвали, а я просто, ну, не пошел туда, остался на позиции.
Понимаешь, о чем я? И тебе еще весь мозг вынесут. Весь мозг вынесут еще.
Ну, опять же, повторю, меня подали, типа, в дезертиры и все такое, типа, я запятисотился, убежал. Так что забежаться сколько смогу. Не знаю, делайте там что-нибудь, пробуйте, не знаю, там, видео покажите кому-нибудь.
Просто я думаю, до утра бы здесь бы посидел, посмотрел бы, что с утра, если хуёво, пиздец.